Так, здоровенькі були, народ, ну що? Дивіться, яка погода, шепче, да, дядь Толь? Коротше, приїхали, дядя Толі, ось городика треба задіскувати. Що будете сіяти?
Зерно.
Зерно яке?
Овес.
Овес. Ну що, як вам виходить?
Лучше некуда.
О. Ну да, справді непогано виходить. Тут город на зиму переораний. Оце дядь Толя каже, давай дисканемо і посіє овес з травою, да, будете сіяти?
Да.
Ага. Та що це вже валянки пора знімати.
Ще мороз був.
<laughs> Так що, народ, поїхали і дивіться, як воно виходить, і коментуйте. Отак от, друзі, виходить. Це в цьому році перший виїзд з дисками. Тут, звісно, що знизу болото трошки. Бачите, мокро. Мокрувато, ноги грузнуть, тракторець теж. Ну нічого, дивіться, о, красота.
Дядь Толя каже, днів два чуть-чуть воно підсохне і буде сіяти. Посіє, казав, руками, коником заволочить, в нього коник є. Так що, отак от. Ще трошки залишилось, бачите, за колесами теж трохи, трохи липне. Але нічого, роботу свою робить. Так, народ, ну що, поляна готова. І Толь, що, ваш вердикт?
То, що надо.
То, що надо, можна сіяти, да?
Сказав німець, sehr gut.
Sehr gut. Так що, народ, таке на сьогодні відео. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте. І всім пока.